Всім полум'яний привіт, мене звуть Іра, вітаю на моєму каналі, і сьогодні я і моя маленька демониця. Ми дуже раді сповістити вас про наше маленьке особливе свято. Якщо ви слідкуєте за цим каналом, якщо ви слідкуєте за мною в Телеграмі, то ви знаєте, що нещодавно ми таки перейшли Рубікон. В нас 1000 ельфяточок, вже, напевно, більше. І я дуже щаслива, я до цього йшла 3 роки, майже 3 роки. Але тепер я дуже щаслива сповістити, що нарешті я зібрала такий великий ельфячий ліс. І в честь цього я б дуже хотіла зробити, знаєте, як це роблять великі та дорослі блогери, і розіграти одну з улюблених книжок на цьому каналі. І так як ми на цьому каналі з вами трошки намагаємося в демократію, а не тільки в автократію імені мене, ми з вами провели голосування у вкладці «Спільнота», і ви майже одностайно вирішили, що у якості подарунку хочете собі новий роман «Babel» Ребекки Кван, про який я вам розповідала в одному з минулих відео. Це і стало найкращою книжкою 2022 року. І ось буквально вчора мені надіслали окремий примірник, який трошки відрізняється від моєї копії. Це британський варіант, оксфордська обкладинка, яка і відправиться до переможниці чи переможця цього конкурсу. А суть цього конкурсу така, і вона максимально проста. Ви маєте залишити коментар під цим відео, один чи декілька коментарів значно підвищують ваші шанси на отримати цей роман. Але, будь ласка, давайте будемо з вами розумними, будемо з вами раціональними і, будь ласка, не залишайте 150 коментарів, щоб не перехопити шанси у всіх інших, бо в такому випадку мені доведеться змінити умови конкурсу. А поки що все виглядає так, що ви залишаєте коментар під цим відео, я вам присуджую порядковий номер, і рівно через 2 тижні, приблизно через 2 тижні, 26 березня, я буду методом рандомного голосування, рандомного вибору, я спробую цей генератор рандомних цифр вибрати переможця чи переможецю, і вона чи він отримає цей примірник. Відправити цей подарунок, до речі, я зможу тільки у випадку, якщо ви живете в Україні або в країнах Євросоюзу. Тож, якщо ви живете в Америці, в Китаї, в Японії, я, на жаль, не зможу відправити, бо це буде мені дуже-дуже дорого. Також, якщо так сталося і ви живете у Білорусі чи на території РФ, то я не відправляю в ці країни. Я не думаю, що мене дивляться люди звідти, але я думаю, це варто було сказати. Тож, я бажаю щастя вам, я не хочу повторювати девіз голодних ігор, але пишіть коментарі, ставте лайки під цим відео. Я сподіваюся, що ви переможете, кожен з вас, я розумію, що книжка одна, але все одно разом з цією книжкою ви отримаєте від мене кілька малесеньких таких сюрпризиків. І я дуже-дуже сподіваюся, що вам ця книга сподобається, або якщо ви не будете її читати, що вона просто буде красиво стояти у вас на поличках. Ще раз бажаю вам перемоги, всім, нам всім великої перемоги, вам всім локальної перемоги. І залишайте коментарі.